Лото Забава.
Вітаємо вас і нагадуємо, що у зв'язку з оголошеним днем жалоби і вшануванням пам'яті жертв війни наша програма виходить у запису.
Напевно, ви пам'ятаєте минулий тираж, в якому у нас народився мільйонер і мультимільйонер. Власне, це може статися і сьогодні. Хтось із вас може стати справжнім мільйонером, а то й мультимільйонером. Побачимо. Я оголошую основний розіграш «Велика гра».
Велика гра. Отож, якщо сьогодні ви закреслите три горизонталі з двома пільговими підковками в одному ігровому полі, ви виграєте сто вісімдесят сім тисяч шістсот шістнадцять гривень.
Якщо ви закреслите три горизонталі з однією пільговою підковкою, ви виграєте один мільйон гривень.
Якщо ж ви закреслите три горизонталі в одному ігровому полі без жодної пільгової підковки або п'ять будь-яких горизонталей з підковками чи без в різних ігрових полях одного лотерейного білета, до речі, так сталося минулого тиражу, ви зірвете джекпот і, якщо так станеться, сьогодні ви виграєте три мільйони гривень.
Мені знову залишається побажати всім удачі. Я повторю, кулька номер сорок дев'ять була першою. Закреслюйте її у ваших білетах і вмикаємо великий лототрон. Номер чотири.
Кулька під номером чотири.
Номер вісімнадцять.
Кулька під номером вісімнадцять.
Номер тридцять чотири.
Кулька під номером тридцять чотири.
Номер сорок чотири.
Кулька під номером сорок чотири.
Номер тридцять шість.
Кулька під номером тридцять шість.
Номер тридцять один.
Кулька під номером тридцять один. Дозволю собі невеличку статистику. Поза минулого тиражу у нас було п'ять головних переможців, і двоє з них розділили між собою один мільйон. Минулого тиражу у нас було три головні переможці, і двоє з них стали мільйонерами.
Номер двадцять один.
Кулька під номером двадцять один.
Номер шістдесят.
Кулька під номером шістдесят.
Номер двадцять.
Кулька під номером двадцять.
Номер десять.
Кулька під номером десять.
Номер тридцять вісім.
Кулька під номером тридцять вісім.
Номер двадцять шість.
Кулька під номером двадцять шість. І ще раз про минулий фантастичний, феєричний тираж. Було одразу в великій грі три головні переможці. Один виграв головний виграш, другий із Дніпропетровська щасливчик виграв один мільйон, і третій щасливчик із Сум зірвав джекпот.
Номер п'ять.
Кулька під номером п'ять. Щасливчик із Сум зірвав джекпот і виграв три мільйони сімсот сімдесят тисяч гривень.
Номер сорок.
Кулька під номером сорок.
Номер тридцять сім.
Кулька під номером тридцять сім.
Номер тринадцять.
Кулька під номером тринадцять.
Номер шістдесят чотири.
Кулька під номером шістдесят чотири.
Номер тридцять.
Кулька під номером тридцять. На календарі половина року, а у нас уже народилося дев'ять мільйонерів. дев'ять мільйонерів. А загалом їх уже двісті десять мільйонерів Лото Забава.
Номер двадцять п'ять.
Кулька під номером двадцять п'ять. І вже шість гравців в Україні закреслили по дві горизонталі в одному ігровому полі.
Номер два.
Кулька під номером два. За правилами нашої гри, за правилами великої гри, гра не закінчиться до тих пір, поки не буде головного переможця. Отож, чекаємо на головного переможця. А скільки він виграє, все покаже гра.
Кулька номер дев'ятнадцять.
Колька під номером дев'ятнадцять. Велика гра продовжується. Вже одинадцять гравців в Україні закресли по дві горизонталі в одному ігровому полі.
Номер шістдесят сім.
Колька під номером шістдесят сім. Нагадуємо, що наша програма виходить у запису і, сподіваюся, у понеділок двадцять третього червня ви дивитеся цю програму. І перевіряйте кульки, чи співпадають вони із номерами у ваших лотерейних білетах.
Номер сім.
Колька під номером сім. Чим більше горизонталей ви закреслите, тим більше буде ваш виграш. Нагадую, що е, пільгові підковки замінюють будь-яке число.
Кулька номер шістдесят п'ять.
Колька під номером шістдесят п'ять. Вже сто п'ятдесят чотири гравці в Україні закресли по дві горизонталі в одному ігровому полі. Хто закреслить третю горизонталь? Хто стане головним переможцем великої гри сімсот сімдесят шостого тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава»?
Номер п'ятдесят.
Колька під номером п'ятдесят. Як показує статистика, по-перше, продовжується велика гра, а як показує статистика, недовго нам доведеться чекати, щоб дізнатися, хто ж буде головним переможцем, де було придбано цей щасливий лотерейний білет. Але статистика статистикою, а гра грою.
Номер шістдесят три.
Колька під номером шістдесят три. Стоп, лототрон в Україні, розіграш закінчено. У нас є головний переможець, звідки він, дізнаємося за мить, а зараз дозвольте оголосити результати великої гри. Під час великої гри з великого лототрону випало двадцять сім виграшних кульок. І по сім гривень виграли гравці, які в Україні закреслили по одній горизонталі. Таких переможців на сьогодні шістдесят чотири тисячі вісімсот п'ятдесят вісім гравців. По сто чотирнадцять гривень виграли гравці, які в Україні закреслили по дві горизонталі в одному ігровому полі. Таких переможців на сьогодні п'ятсот дев'яносто чотири гравці. Категорія один плюс один. Якщо ви закреслили дві горизонталі по горизонталі у різних ігрових полях, ви виграли дев'ятнадцять гривень. Таких переможців на сьогодні дві тисячі шістсот шістдесят шість гравців. Категорія один плюс один плюс один. Якщо ви закреслили три горизонталі по одній горизонталі у кожному ігровому полі, ви виграли дві тисячі дев'ятсот шістдесят шість гривень, в тому числі побутову техніку торгової марки «Сатурн». І таких переможців на сьогодні сорок шість гравців.
А зараз про головного переможця, який закреслив три горизонталі з двома пільговими підковками в одному ігровому полі і виграв сто вісімдесят сім тисяч шістсот шістнадцять гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав у сумському представництві. До речі, знову сумське представництво. Е, номер щасливого лотерейного білета, будьте, будь ласка, уважні. нуль п'ять вісім два п'ять два вісім. Отож, вітаємо і нагадуємо, головний переможець виграв сто вісімдесят сім тисяч шістсот шістнадцять гривень. І ще раз вітаємо. І ще раз вітаємо головного переможця. І для того, щоб дізнатися, як оформити ваш виграш якомога швидше, будь ласка, зверніться у регіональне представництво М С Л.
Ну, а я хочу наголосити на тому, що наш джекпот не стоїть на місці, він зростає. І наступного тиражу він складатиме вже три мільйони сто шістдесят тисяч гривень.
І як бачите, джекпот е, не стоїть на місці, він зростає, і це дуже і дуже добре.
<laughs> Це дуже добре. А ще дуже добре, що наступного тиражу у нас знову буде, як завжди, гості, як завжди, виграші. Хто приїде до нас наступного тиражу? двадцять п'ять гравців. Зараз ви побачите на ваших екранах номери телефонів, за якими ми будемо телефонувати і запрошувати вас в нашу студію. Ось двадцять п'ять основних гравців і десять резервних гравців. Вже сьогодні вам надійде смс-повідомлення про те, що ви запрошені в студію, а потім з вами обов'язково зв'яжуться співробітники М С Л і все докладно пояснять. Тож ми чекаємо на вас у гості.
Чекаємо і нагадуємо, що щонеділі, щотиражу, крім грошей, ви можете виграти чудові призи від постійно надійного багаторічного партнера нашої програми торгової марки «Сатурн». «Сатурн» для дому на довгі роки.
Ну і ще я хочу вам нагадати, що не забувайте про газету «Азарт», в якій ви можете знайти і результати гри, і будь-яку інформацію стосовно нашої гри, а також звертайтеся на офіційний сайт М С Л, де ви можете переглянути нашу програму, а також дізнатися про результати гри.
На календарі шостий місяць року, місяць червень, а у нас уже дев'ять, дев'ять мільйонерів. дев'ять мільйонерів уже народилися в Лото Забава тільки у цьому році, а загалом їх уже двісті десять. Тільки у минулого тиражу одразу народилося два мільйонери, двісті дев'ятий і двісті десятий. Молодці, так тримати. Фабрика мільйонерів Лото Забава працює на повну потужність.
Це правда, і це може статися з будь-ким із вас. Ваше завдання, ви знаєте, яке – купити бодай один лотерейний білетик «Лото Забава». Це такий собі шлях До е, відкритих дверей у ваше щастя, у ваші відпочинки, у ваші будинки, вілли, яхти, машини. Отже, робіть цей крок і, можливо, вам теж посміхнеться удача. У всякому разі, шанси збільшуються, якщо ви маєте оцей білетик.
Так, щодо відпочинку, на вулиці літо. Отож, дай Боже, щоб ось такий лотерейний білетик допоміг вам виграти гроші і гарно відпочити. Ви це заслужили.
Отже, ми сподіваємося на зустріч з вами вже наступної неділі о дев'ятій ранку на каналі один плюс один. На все добре!
Хай вам щастить!
Лото Забава.